Енергетичну кризу зараз переживає Україна і, власне, столиця. Я розумію, що ворог того й добивається, але дійсно без тепла тисячі будинків, без світла час від часу, але весь Київ. Що з ринком нерухомості, Олексій Миколайович? Бо ну, часи дуже складні.
Так, складні часи і, мабуть, за мій досить великий досвід, за сімнадцять років це існування компанії нашої, а так загалом я працюю більше двадцяти трьох років на ринку нерухомості. Це дійсно серйозний виклик, і такі виклики ми мали під час початку війни, під час Революції Гідності, дійсно під час коронавірусу, але це все було досить короткотривалим. І ринок знову перезапускався. От, наразі ми маємо дуже складну ситуацію дійсно. І січень місяць для ринку нерухомості, напевно, найважчий. От, ну, зрозуміло причини. Столиця має ті виклики, які не мала раніше. Так? Ми за чотири роки війни повномасштабної чули багато про те, що може таке бути. Так? Одна справа – немає світла, інша справа, коли немає вже тепла. Це набагато складніше. Тепла, води і так далі. І з однієї сторони світло, коли вимикали на чотири години, це був величезний стрес, коли це все починалося, так? А коли є світло всього година в день, а півтори, це надзвичайно складно. І січень місяць люди просто виживали, власне. Тобто, яка нерухомість, якщо потрібно думати про банально те, як зігрітися і, ну, як налаштуватись під нові реалії. І, ну, це дійсно, і це складні виклики не тільки для покупців нерухомості, не тільки для власників, в тому числі для ріелторів, тому що, ну, якби ми всі люди, так, і нам потрібно перш за все дбати про якісь мінімальні потреби. Так? От, власне, якщо брати навіть наші такі питання по компанії, у нас є офіси, так, і половина офісів там без опалення, там нема світла, там немає води, там щось розмерзлось, прорвали батареї, там сказали, вже опалення не буде до весни і так далі. І тобто у нас є приміщення, які взагалі повністю непридатні для а, того, щоб там працювати. Але в тих будинках також і проживають люди, значить вони проживати не можуть. А в одному з офісів в центрі столиці, на Шота Руставелі, у нас світла не було понад тиждень, взагалі ніякого. І паралельно не було тепла, і десь два-три дні взагалі не було ніякої води. І така ситуація дуже в багатьох районах, так, ну, вона різна, от, але тим не менше проблеми є у всіх. І, власне кажучи, весь січень місяць люди займалися виживанням, і про нерухомість як таку ніхто не думав. Тому, по даним нашої компанії, ми маємо мінус п'ятдесят відсотків обвал продажів. Ну, це факт.
І наша компанія, так, з однієї сторони, так, це локальна історія, але вчора у нас був захід досить такий потужний, на якому були топ, скажімо так, сто найкращих компаній України. Це збирав, організовував захід портал лун крапка ю а. От, і там я бачився, власне, зі, з нашими колегами із топ десять кращих компаній. Я практично зі, зі всіма спілкувався, і одне питання загальне було, як вам у вас січень. Так? І, власне кажучи, по їхнім даним, там від двадцяти більш-менших компаній, да, і до п'ятдесяти відсотків падіння продажів. А також, якщо брати статистику офіційну, яка є на порталі лун крапка ю а по зареєстрованим угодам там, ми теж на неї можемо орієнтуватись, то там падіння саме кількості продажів приблизно тридцять чотири відсотки. Ну, тому загалом, скажімо так, від двадцяти до п'ятдесяти відсотків по найбільшим компаніям, ну а відповідно це є реальність ринку, от, тому що є компанії, в кого, можливо, і взагалі і більше, ніж п'ятдесят відсотків. І, ну, я оцінюю, це половина ринку. Тобто та кількість продажів, які ми мали у грудні місяці, це вдвоє менше у, у січні. Добре, що вони взагалі якісь були, тобто ринок не був взагалі в такому стопорі. Це теж, з однієї сторони, навіть дивує, бо люди, попри от такі колапси, все ж таки знаходили в собі якісь сили, енергію, ресурс для того, щоб вирішувати питання з нерухомості. От, тому дійсно такий стрес столиця переживає, але ну, от зараз на дату запису цього відео, ми на початку лютого його записуємо, адаптація знову вже ж, вкотре наші люди непереможні. Ось тому ми адаптувалися, ми навчилися жити при відключеннях світла з графіком дві години. Все встигаєш, все плануєш і, в принципі, думаєш, головне, щоб було тепло. І, на, на жаль, далеко не всі райони Києва, особливо лівий берег, там Троєщина, це дуже там складна ситуація. От, але тим не менше люди адаптуються. Вже ми знаємо, що таке газові обігрівачі, всі їх боялися, але ми вже от бачимо в кав'ярнях, я бачив особисто, також вже планую встановити і в наших офісах, там, де немає тепла. От, ну, газ, так, це небезпечно, але Скажімо так, в більш холодних країнах, виявляється, це використовують, що одна з власників офісу, яка знаходиться в Норвегії, каже, ну, я кажу, дивіться, у нас немає опалення, можливо, ви якось там з орендою нам не будете брати повну оренду і таке інше. Ну, в принципі, на зустріч нам пішли, але сказали, що от у нас в холодних країнах так обігріваються. То газові обігрівачі. І це вже така тенденція, яка буде набирати оберти, тому що я вже почав цим цікавитись і бачу, що вже десь продали, вже потрібно щось під замовлення, от, і так далі. Тому, ну, от, власне кажучи, в, в ці виклики, нові виклики, ми їх не мали, бо ми мали тільки питання зі світлом, і то навіть найгірших, так, були в нас блекаути, але це було короткотривалий період часу, а потім, в принципі, ну, що ми мали, там два, дві, три, чотири години максимум відключення світла а, на добу. А зараз ми маємо дві, дві години, ну, реально в якийсь е, такий адекватний проміжок часу, не, не рахуючи ночі, коли вмикають, ми маємо всього світла. От, але до цього додалося ще е, тепло, плюс, ну, у нас ідеальний шторм, у нас погодні умови, морози, от, і все це привело до такого, ну, дійсно серйозного колапсу. Ну, зрештою, можемо сказати, що принаймні в регіонах все добре, ну, відносно Києва, так, добре. Тобто в них мало що змінилось. Так, в них є, є певні міста, де е, теж е, є дійсно серйозні відключення, але загалом, от, е, брати центральну, Західну Україну, вони цього майже не помічають і відключень практично в них немає. А от столиця, так, дійсно такі виклики. А чи сказалось це на ці... Але є парадокс, от я подивився детально взагалі, а що з цінами, так, а що взагалі відбулося і чи чого чекати. І от такий парадокс ринку, я взагалі побачив, що власники нерухомості почали піднімати ціни. От ми будемо демонструвати графіки і очікування власників абсолютно практично, ну, окрім там трикімнатних, хоча три, по трикімнатним теж запити зростають, але одно-двокімнатні квартири в ціні зросли. От така парадоксальна ситуація. От, при тому, що продажів мало, і вартість проданих, середня вартість проданих квартир також знизилась. Зараз ми е, теж про це поговоримо. Але очікування власників збільшились. Е, от така парадоксальна ситуація. Чому збільшились? Не стало більше квартир. Відкладений попит нікуди не дівся. Дуже багато програм, про які ми вже говорили, ну, вони ж працюють і е, Дефіцит житлової нерухомості, особливо в сегментах самих цікавих, він зберігається, і це, ну, скажімо так, штовхає ціни догори. От, як на це, ну, для мене це був якийсь нонсенс, тому що, ну, при падінні продажів очікування власників, тобто, ну, що таке очікування власників, ще раз кажу, от у нас є рекламний портал, так, практично дев'яносто дев'ять і дев'ять десятків, дев'ять десятих відсотка нерухомості, яка продається, є на цьому порталі. Ну, це однозначно. Так от, власне, за даними цього порталу, у нас йде зростання очікуваної ціни. Ну, от ми маємо таку ситуацію. Тому як будуть відбуватися, що буде на ринку найближчим часом, ми побачимо, але я вже бачу, що люди адаптувались і найближчим часом ринок вирівняється, тому що вже пішли продажі, вже більш-менш так, і ми очікуємо, що закінчаться морози на, на, на цьому тижні і вже буде легше, так? Ну, навіть легше не в плані того, що там світла стане більше, тому що поки його не більше, але в плані того, що люди справились з цим стресом, адаптувались, ну, це однозначно.
Хочу запитати наших глядачів, чи вони пережили все ж таки вже цей стрес, чи все одно, поки це впливає на психологічний стан дуже, дуже серйозно. Напишіть в коментарях, бо ми, наприклад, ми от навіть зараз тут в студії, ну, гріємось чим можемо, слава Богу, хлопці-оператори допомагають створити максимально комфортні умови, але це не так, як зазвичай. Ми все одно не зупиняємось, все одно продовжуємо знімати, тому що жити далі треба, і хочеш не хочеш, береш себе в, в руки і вперед. Як це у вас цікаво, як ви переживаєте цю кризу? Чи думали ви про покупку чи продаж нерухомості в цей період часу? У мене особисто є клієнти, які дуже за січень хотіли купити собі нерухомість, щоб покращити умови свої, тому що якраз зараз їм дуже погано в їхній квартирі, панельний будинок, сиріють стіни, дуже холодно. І от вони шукали активно впродовж місяця собі квартиру. Друге питання, що дуже обмежена локація і небагато варіантів, але факт є факт, вони були зацікавлені. Як це було у вас, напишіть. А ми тим часом, будь ласка, поговоримо мовою цифр, бо вони найбільш презентабельні і конкретні. Чи маємо ми аналітику?
Так, давайте подивимось якраз інформацію, ту, яку я казав про очікування власників, і покажемо графіки, де видно от по однокімнатним квартирам. Якщо беремо там останні, ну, буквально три місяці, то однокімнатні запит власників від шістдесяти шести тисяч і зріс до сімдесяти тисяч на сьогодні. Так? Тобто от ми бачимо плавне, плавне зростання очікування власників. По двокімнатним теж тут Теж ми бачимо, що по середній ціні починається там з жовтня сто чотири, зараз сто десять. Так, це не є якесь там величезне зростання, але ми бачимо тренд, так? Тобто тренд постійного підвищення. З реальними продажами ситуація трошки інша. Ну от по трикімнатним теж сто п'ятдесят в листопаді було, зараз очікування сто шістдесят п'ять по трикімнатним квартирам, хоча трикімнатні квартири практично не зростають ціні, і от ми бачимо, що реальні продажі, вони все ж таки, середня ціна падає. Ну, от це по факту, так? Але очікування власників тим не менше зростають. От, якщо ми беремо <clears throat> реальні продажі, то однокімнатні квартири, середня ціна проданих квартир п'ятдесят чотири тисячі на січень місяць, а становила вона шістдесят дві на кінець року. Тобто, ну, приблизно там тринадцять-чотирнадцять відсотків падіння відбулося саме середньої ціни проданих квартир. От, двокімнатні квартири у нас шістдесят шість п'ятсот на січень і сімдесят п'ять було. Це близько там шістнадцять відсотків падіння. І трикімнатні по проданим зараз у нас вісімдесят чотири в січні і дев'яносто було в грудні. Тобто це десь приблизно сім відсотків. <clears throat> Як формується середня ціна проданих квартир, я вже казав, із тих угод, які зафіксовані на порталі, власне кажучи, і береться ця середня ціна. Тому це не означає падіння ринку нерухомості, це означає, що, знову ж таки, в найнижчому сегменті продавались квартири, в найдешевшому. Тому що ці квартири, вони продаються, ну, за будь-яких умов, і це показує мій досвід, а вже більш дорога нерухомість, так, там, ну, якби, чим дорожча нерухомість, тим складніше її продати, особливо в ось такі часи невизначені. Але звичайні квартири, невеличкі однокімнатні, двокімнатні квартири, вони продаються завжди добре. Ну і от, власне кажучи, але тим не менше є середня ціна продажу, і вона впала в січні місяці. Це при тому, що очікування власників зросли. Ну, як це відбулося фактично? Фактично найдешевші квартири розбирають, залишаються ті, що дорожчі, а далі або власники будуть знижувати, тому що не буде покупців за ці гроші. От, власне, якщо буде низька активність, або покупці будуть вимушені купляти за більш дорогу ціну, якщо активність буде зростати. Чи буде зростати активність? Однозначно так, тому що весна все ж таки скоро прийде, а весною, як правило, активність завжди ринку нерухомості значно зростає. І ми маємо відкладений попит за цю зиму величезний. Ну, відкладений попит, що це таке? Це от Я про це пояснював. Він, в принципі, є такий довготривалий, скажімо так, це ще з моменту, що є ті клієнти, які до війни хотіли щось купити, продати, відклали, переїхали, дуже багато людей виїхало і не продає зараз, хоча хотіли продавати, не купує, хоча хотіли купляти. І цей відкладений попит, він насправді е, існує. І ми маємо такий короткочасний за цей період часу, за цей важкий січень місяць теж. Тобто, якщо ми мали п'ятдесят відсотків такої стагнації, то зменшення кількості продажів, то ми побачимо плюс якісь там тридцять, сорок, ті самі п'ятдесят відсотків, коли активність ринку почне зростати. Це у нас було, до речі, в минулому році така сама ситуація. Ну, у нас не було важкої зими, але взимку було дійсно таке зменшення. І потім в травні місяця ми отримали отакий бум, де були встановлені в багатьох компаніях рекорди взагалі за весь час їхнього існування. Тобто це треба розуміти, що це відбулося саме під час війни, і от, ну, просто був такий всплеск продажів. Тому наразі так, ми входимо в лютий місяць, я бачу, що ситуація вирівнюється, активність поступово починає повертатись на ринок, і угод стає більше, і однозначно ми підведемо підсумки, я думаю, в березні місяці, як ми вийшли з зими, так, і що сталося. Але я думаю, що кількість продажів відносно січня зросте. Не, не знаю, чи повернеться вона до, ну, умовного грудня-листопада місяця, але те, що зросте відносно січня, однозначно так. Ще один графік, який показує, власне, стан ринку нерухомості в січні місяці, це наскільки швидко продається квартира. От ми бачимо, що відбулося зростання кількості днів з сорока восьми в грудні до шістдесяти днів. Тобто збільшився термін продажу, ну це, власне, і показує зменшення активності на ринку нерухомості.
Яку пораду ви дали б, Олексій Миколайович, людям, власникам квартир, наприклад, трьох-чотирьохкімнатних, в яких все на електриці, високий поверх, ліфти не працюють, їм зараз продавати чи вичекати поки? Я просто маю особисто договір з власником про продаж такої квартири. Ну, дзвінків немає. Я розумію, чому. Він теж.
Ну, враховуючи ситуацію, у нас змістились акценти, запити покупців щодо нерухомості. Якщо автономне живлення в будинку раніше не вважалося якоюсь перевагою, ну, наприклад, у вас там є якась власна котельня, яку потрібно ще обслуговувати, це, до речі, теж непросте завдання, і в будинках є багато будинків, які мають автономне опалення. Це не обов'язково нові будинки, це можуть бути і більш старі будинки, але так склалося, що колись там побудували котельню і Відповідно, в них своя гаряча вода і своє опалення. І це більше було, напевно, як мінус, аніж як плюс. Тому що коли в тебе є централізоване опалення, тобі подають воду, і там хтось це все ремонтує, і, і там ТЕЦ, хтось там робить, так, і ніхто про це не задумався. Зараз, власне кажучи, коли у нас ситуація з централізованим опаленням і гарячою водою катастрофічна, от, ну, якщо ми беремо, наприклад, там нові будинки на житловому е, масиві Варшавський, там побудували всі будинки з власними котельнями на газу. З однієї сторони, це було не досить зручно, бо вони там теж щось там ламається, і взагалі, наприклад, на Варшавському, ну, це як для прикладу, гаряча вода взагалі не подавалась, всім казали, користуйтесь бойлерами, але коли почалася ця ситуація, опалення і гаряча вода в цих людей є постійно, причому там дуже тепло, дуже комфортно, і коли в тебе є гаряча вода і є опалення, це вже ого, це вже величезний плюс, тому що гарячої води по Києву, в принципі, централізованої немає. Ми це все всі знаємо, окрім тих будинків, де є автономка, тому що вся, вся гаряча вода, весь ресурс, який залишився незнищеним, пішов на опалення. І то ми маємо зараз ситуацію, що у нас там величезна кількість будинків зараз взагалі не опалюється. Ось, не кажучи вже про гарячу воду. Тому, звичайно, є райони, які стали користуватися, ну, таким досить потужним попитом. От, власне кажучи, приклад я привів, так, Варшавський мікрорайон, там продажі просто чудово йдуть, там ціни зростають щодня. Чому? Гарний, хороший район, перспектива метро і плюс автономка по опаленню і гарячій воді. Ну і загалом там у всіх будинках встановлено автономне живлення. Не, не будівельною компанією, а вже жителями. Проте там всі мають гроші в основному, так, тому що новий район, і там досить швидко це вирішується. Там місяць-два всі зібрали, встановили, в кого є генератори, от є там уже багато в кого і на батареях, так, на інверторах. І це все досить, досить зручно, і виходить, що в такому будинку ти взагалі не відчуваєш ну, ніяких, навіть при тому, що є світло дві-три години, ліфт працює, вода працює гаряча, так, опалення працює завжди. Власне кажучи, якщо ти забезпечив себе автономним, автономним живленням в квартирі, ну там EcoFlow чи, чи інвертори багато ставлять, все, ти ну, якби програмуєш там пральну машину чи посудомийну машину на час, коли буде світло. І в цілому для от таких квартир, ну, якби мінімальний дискомфорт, його практично немає. Це я знаю, бо ну, спілкувався з такими людьми, ну і в принципі Це все зрозуміло. От, але це ж далеко не у всіх такі є можливість, і не всі будинки. В більш старих будинках там взагалі дуже важко, там немає тої кількості людей, яка би могла би скинутись на ті ліфти навіть по десять тисяч гривень. Ну, тобто для багатьох людей це непідйомна сума, хтось не може, хтось не хоче з якихось причин. І дуже багато, от ми бачимо там в, постійно з'являються там новини, там якісь під'їзди, в яких там лід, розмерзшися батареї, там плюс п'ять градусів чи плюс два градуси в квартирах, там на Троєщині і так далі. Ну, це, на жаль, реальність. І як продати там квартиру? Абсолютно ніяк. Ну, хто сьогодні може її купити? Тому, звичайно, люди тепер будуть обирати. Так, високий, низький поверх, однозначно високий поверх вже давно користується мінімальним попитом. Особливо, ну, якщо немає генератора, то ну, це взагалі, ну як? Тобто ти постійно маєш ходити пішки. Що дві години світла тебе не спасе, тобто ти не зможеш якось налаштувати свій графік так, щоб підніматися саме тоді, коли є світло. Тому абсолютно ні. Але якщо є генератор, автономне живлення будь-яке ліфтів, то, в принципі, високі поверхи теж можуть продаватися. Чому ні? Тим більше, ну, питання з гарячою водою, з опаленням теж не існує. От у нас був сюжет, ми з телебаченням знімали нещодавно, так? Якраз були в квартирі, яка знаходилась на якомусь там, я не пам'ятаю, дев'ятнадцятому, здається, поверсі. І, ну, от ми реально піднялись пішки, так, ну, один раз піднялись так добре, але якщо так, там, наприклад, два-три рази в день, то це нереально. Плюс далеко не у всіх є така фізична підготовка. Але ти приходиш в квартиру, а там просто, ну, як на вулиці. Так, температура як на вулиці, чому? Нема опалення зразу, ну, тобто нема світла, нема опалення, нема води, нема води ніякої. Так, до речі, це треба теж розуміти. Що коли немає автономного живлення будинку, так, ліфти, насоси, вода на такий поверх не доходить. Я не знаю, на який вона там доходить, ну, там плюс-мінус до десятого, мабуть, поверху. Далі уже ні. О, до речі, можете написати в коментарях, мені навіть цікаво, до якого поверху доходить у вас вода, якщо немає автономного живлення. Тому що, ну, якби я живу на восьмому, коли у нас була така історія і не було автономного, то вода, в принципі, була нормальна, але вже там на дванадцятому поверсі вже жаліли, що її а, немає. Тому ці фактори зараз однозначно впливають на те, що люди будуть в першу чергу купляти. Але, ну, якщо дивитись по продажам, продається, в принципі, все. Просто питання в тому, що ціна на такі квартири, де зараз є такі проблеми з комунікацією, ну, вона буде досить низькою. І, ну, точно не на часі їх зараз продавати. <clears throat> От, тому що, ну, там неможливо просто жити, ти, ну, якби купляєш приміщення, в якому неможливо жити, ну, немає сенсу.
Ви вже анонсували про те, що в Україні в регіонах зміни трошки більш оптимістичні і такого обвалу немає. Про це ми поговоримо в наступному відео вже зовсім скоро. Тому ви підписуйтесь, щоб не пропустити, знати, бути в курсі, і пишіть, яка у вас загалом ситуація в коментарях.